Тринадцять сімей військових в Чернігові стали щасливими новоселами. Командувач військ оперативного командування «Північ» В'ячеслав Назаркін разом з представниками органів місцевої влади вручили бійцям АТО ордери та ключі від квартир в новобудові.
Ну, в основном эти квартиры будут отримать и уже отримали те посадові особи, які визначають боєготовність, і ті посадові особи, які мають якісь е, льготи, е, починає з е, участі в АТО, ранення, контузії.
Отримане житло стало для військовослужбовців та членів їх сімей приємною несподіванкою.
Хочу подякувати Міністерству оборони України за надання такої можливості, командуванню Чернігівського гарнізону, Чернігівському обласному та місцевому самоврядуванню за таку радість нашій сім'ї.
Питання забезпечення житлом військовослужбовців наразі є пріоритетним для керівництва держави, а тому замовлення на будівництво квартир будуть виконуватись в найкоротші строки. Ігор Березинський, Яна Садоніченко, Військове телебачення.